5 порад, які убережуть вашу пральну машину від поломок. Перша. Радимо не рідше одного разу на місяць прати при високій температурі. Високі температури є хорошою антибактеріальною обробкою для пральної машини. Тому, якщо періодично прати при високій температурі, неприємних запахів не буде. І хоча б раз на півроку потрібно чистити пральну машину, включити режим бавовни, включити найвищу температуру, додати 100 грамів лимонної кислоти і запустити повний цикл без одягу. Порада друга. Не перевантажуйте пральну машину. Якщо ви покладете занадто багато одягу, виникне потужне навантаження на підшипники, які підтримують барабан, і вони можуть вийти з ладу досить швидко. Порада третя. Після кожного прання протирайте манжету в пральній машині і не закривайте її повністю, залишаючи люк і лоток трохи відчиненим. Завдяки цим нехитрим крокам не буде цвілі і неприємних запахів. Порада четверта. Періодично чистіть фільтр пральної машини. Справа в тому, що в крильчатку сливного насосу можуть потрапити сторонні предмети. В результаті цього насос може заклинити і перегоріти. Порада п'ята. Не варто постійно прати на коротких програмах, особливо брудний одяг. Справа в тому, що бруд може не встигнути вимитись з бака і залишитися у ньому, а в баку, в якому багато бруду, одяг може псуватися. Спробуйте ці рекомендації, і ваша пральна машина прослужить вам довше.